Йому було двадцять три, але мудрості, мужності та сміливості мав більше, ніж деякі дорослі. Руслан Руднічук після закінчення школи хотів вступити в полк «Азов», проте відмова не зупинила його на шляху до військової справи. Далі півтора року армії, а згодом початок повномасштабного вторгнення. На той момент, як розповідає мама, білоцерківець навчався в академії управління персоналом. Втім, студентом пробув недовго, адже пішов добровільно у військкомат. Тричі йому казали «ні» та пропонували вступити до тероборони, але Руслан хотів обороняти країну саме у складі Зе Ес У.
Хай він двадцять п'ятого там перший раз пішов, пройшло в тиждень, він другий раз пішов, він думав, видно, може про нього там підзабудуться чи що, ну і він там е, пішов знову. Потім вертається, дивлюся, ну, що в нього настрій не дуже. І от якраз коли він останній раз пішов, то це був м, квітень місяць. І в квітні місяці, виходить, що його мобілізували. Він дуже був принциповий. Ну, в нього всі рішення були дуже обдумані. Я вам серйозно говорю, це в мене дитина, я не знаю, він в мене такий мудрий був, я не могла просто останнім часом нарадітися. Я з ним спілкувалася, і він, у мене бувало таке якісь, щось там, ой, Боже, кажу, що і щось там не можу ви, ну, це, він каже, хіба це проблема?
Хлопець потрапив до новоствореної шістдесят шостої бригади та, пройшовши бойове злагодження, відправився на Луганщину. Зокрема, брав участь у зачистці від окупантів Лиману. Спершу Руслан був помічником кулеметника, а невдовзі отримав звання молодшого сержанта та став командиром відділення розвідувального взводу. Як запевняє мама, він майже не розповідав про життя на фронті, адже не мав часу та сил після повернення з завдань. Казав лише, що все добре. Жінка хвилювалась, якщо син не виходив довго на зв'язок, а той відповідав: «А що ти будеш робити, якщо мене не стане?» двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Людмила востаннє переписувалась з Русланом і паралельно збирала йому посилку. Наступного дня пішла відправляти, не знаючи, що його вже немає в живих.
Останнім часом, коли почались контрнаступи, це якраз він тільки приїхав з Великобританії з навчання, і відразу прямо на наступний же день почалися ці контрнаступи. І він взагалі-то на завдання уходив на чотири, на четверо суток. Це якщо все добре, вони поверталися. І потім він мені завжди тоді вже відписувався стабільно. Коли я побачила, що немає вже п'ятий день з ним зв'язку, то я... у мене не було сил навіть з ліжка піднятися. І до нас близько дев'ятої прийшли з військкомату. Я питаю, кричу, що з моїм сином, а вони говорять, що з моєю дитиною. А вони говорять, прийміть мої, наші і все. Я вже все зрозуміла, що вони іншого нічого не можуть сказати. Я їм не дозволила нічого більше говорити. Я, я не хотіла, щоб мої уші це чули. Я не могла просто взагалі витримати.
Це страшніше нічого на світі немає.
Нині про Русю, а саме так кликали його рідні, нагадує невелика кількість світлин, бо хлопець не любив фотографуватись. Серед речей – записник з навчань, ніж понівечений осколками та чашка з написом «Студент». Як виявилось, вже після смерті це був його позивний. Гріють душу і спогади. У пам'яті одинадцятирічної сестри він назавжди залишиться веселим, добрим та люблячим братом.
Ми любили слухати одну музику, е, часто гуляти в нашу улюблену гру, е, дивитись кіно, е, виходити на вулицю, їздити на, с- на електросамокаті, який він мені подарував на день народження. Ну, він захищав нашу країну, я цим дуже горжусь і, ну, люблю його.
Пригадує лише добре і однокласниця Моніка. Разом з Русланом вона навчалась до восьмого класу, але продовжували періодично спілкуватись.
Врівноважений, дуже вихований. Він взагалі не пам'ятаю, щоб він був в якихось бійках в школі. От, розумний, доволі таки, відважний, як ви вже бачите. От, ну, дуже сміливий хлопець насправді був. Чесно кажучи, було страшним шоком, бо я тільки вчора поховала свого тата, прийшла знову до нього на кладовище, і тут я дізнаюся, що буквально п'ятдесят метрів від нього похований мій однокласник, який загинув півтора місяці тому. Тому, чесно кажучи, це було жахливо, і бачити, наскільки розбита його мама, і, ну, взагалі, чесно кажучи, які були мої думки, я не пам'ятаю в той момент, все якось так розмито, але, ну, це дуже страшно.
Завдяки таким воїнам, як Руслан, ми продовжуємо жити, працювати та маємо можливість будувати плани на майбутнє. Ціна цього всього занадто висока, тож схиляємо голову перед героями нашого часу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.